Вітаю! Найцікавіше за сьогодні. Продовжується Міндічгейт. Сьогодні президент наклав санкції на Міндіча і на Цукермана. Санкції, до речі, дуже сильно відрізняються від загальних санкцій, ну, мається на увазі, які були раніше, не на десять років, а тільки на три чомусь. І обмеження там набагато слабше, ніж для інших. Чому це не знаємо. Сьогодні ж він дав інтерв'ю, сказав, що з часу початку розслідування з Міндічем не спілкувався. Також з Європи, і не тільки з Європи, з Сполучених Штатів прийшов сигнал про те, що НАБУ і САП користуються повною підтримкою цих держав, правоохоронних органів цих держав. Одним словом, очевидно, що з нас не злізуть. Тобто розслідування будуть продовжені і з корупцією у нас займуться, ну, дослідженням нашої корупції займуться по-серйозному. Просто це не буде, так мовити, скоріш за всього, і слава Богу, не буде в прямому ефірі відбуватися. Е, наслідки для нашої влади вони будуть, звичайно. І вже є питання з бюджетом, тобто голосування повинно бути на наступному тижні, але його не буде, бо, грубо кажучи, не вистачає просто грошей на наступний рік. А гроші нам дає Європа в першу чергу, так? І тут вже виникають питання. Ми певні реформи, певні дії, які від нас вимагалися, ми не зробили. І змусимо робити. Я все ж таки ще сподіваюся на те, що дотиснуть і до уряду національної єдності. Е, щось цікавого, таку найцікавішого за сьогодні. А, ще е, почалися з'являтися інформація вже на, на Заході, в першу чергу, про зиму, яка буде в Україні. Спеціалісти кажуть, що це буде найхолодніша зима за останні роки, саме з кліматичної точки зору. Тобто температури іноді будуть доходити до мінус двадцяти. І разом з блекаутами, з усіма іншими, звичайно, це найскладніша буде зима за весь час війни. Але всі переконані, що це, якщо ми витримаємо цю зиму, це буде остання зима війни. І після цього все ж таки вийдемо на, на варіант припинення вогню. Так? Ну і Рубіо, держсекретар, сьогодні заявив, офіційно заявив, це важливіше, що саме вимагає Росія. Вона дійсно вимагає конкретно звільнення, то не звільнення, щоб ми вийшли з Донецької області. І, мовляв, після цього вона припинить вогонь. Ось така ситуація, коротко. Чекаю ваші коментарі. До наступних зустрічей.